В цьому ролику показую, як отримати в онлайні довідку про страховий стаж від пенсійного О К сім, ну або О К п'ять. Це яка вже вам потрібна. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і дуже часто чомусь нас просять довідку про підтвердження страхового стажу, чи для оформлення пенсії, чи для оформлення декрету, чи будь-що ще для чого. Але це зараз не є проблемою, тому що отримати її дуже просто. І зараз вам покажу, як це зробити в онлайні в декілька прийомів з П К чи навіть і зі свого смартфону. Отож, поїхали. Перший спосіб отримати через пенсійний кабінет. Для цього заходимо в Гуглі пенсійний кабінет. Є ось перше, перше посилання, портал пе еф у крапка гов крапка ю а. Почати роботу. Зверху справа клікаємо на вхід, всі можуть війти. Можна війти через Дія підпис, відсканувавши ку ар-код через свій застосунок Дії. Можна війти через файловий ключ. Тут воно пише за КЕП. Ну, в принципі, можна навіть війти за допомогою ай ді крапка гов крапка ю а. І тут можна війти за допомогою Приват двадцять чотири чи Монобанк. Для цього достатньо обрати банк, клікнути «Продовжити» і війти тут в свій Приват двадцять чотири або відсканувати ку ар-код з допомогою мобільного застосунку. Я зазвичай входжу з допомогою ключів електронно-цифрового підпису, зроблю це і зараз. Є, зайшли ми у пенсійний кабінет, і нам потрібно знайти ось тут комунікація з Пе Еф У, запит на отримання електронних документів. Загалом в цьому меню можна отримати дуже багато різних довідок. Нам ж вже зараз цікавить О К п'ять чи О К сім. Я замовляю О К сім. Вказую номер телефону і клікаю «Відправити до Пе Еф У». Так, є, продовжити. А, перепрошую, не дали згоду. Даємо ще згоду. Відправити до Пе Еф У. Окей. Запит на надання документа надіслано. Він іде в опрацювання, але вже протягом кількох секунд є, вже виконано, вже пенсійний опрацював, і я можу подивитися свою довідку О К сім, скачати її та переглянути, ну і при необхідності роздрукувати. Є. Довідка сформувалась. Давайте спочатку ще покажу, як це зробити з мобільного телефону, з застосунку Дія, а потім розшифруємо, як читати саму довідку. Отож, заходимо в мобільний застосунок Дія. Зайшли в мобільний застосунок Дія, клікаємо на послуги, опускаємось донизу, тут в нас є довідки та витяги. І тут одна із інших є довідка О К сім.
Нам просто достатньо натиснути «Замовити довідку», запит відразу формується, дякую, замовлення зроблено. І в, в, спочатку так само в нас довідка йде в обробку, але там вже за декілька секунд є довідка готова. Можна переглянути чи завантажити. Все робиться в декілька кліків, тому проблем не має виникнути. Загалом, як нам нашу довідку читати? Тут в нас є блоки по роках, звітний рік двадцять другий і, і так по всіх роках, які в нас є загалом страхового стажу. Давайте розглянемо ось дві тисячі двадцять другий рік. В мене тут є декілька е, І П Н е, і Є Д Р П У роботодавців, які мені зараховували страховий стаж. Оцей нижній – це мій ФОП. шість тисяч п'ятсот – це сума е, заробітної плати, яка нарахована. Е, ось ця цифра тридцять один двадцять вісім – це кількість днів страхового стажу, які враховано. І слово «так» або слово «ні» означає, зарахувався нам страховий стаж чи не зарахувався. От я бачу, що за дві тисячі двадцять другий рік в мене страховий стаж по ФОПу чомусь не зарахувався. І якщо по правді це для мене сюрприз, буду розбиратися, чому так вийшло. Е, так, тут в мене є ще ось код І П, код Є Д Р П У іншого роботодавця. Є сума, але це вже не заробітна плата, а грошове забезпечення, тому що я пішов на службу. Але так само ми бачимо е, код Є Д Р П О, бачимо суму нарахованого є заробітної плати чи грошового забезпечення в даному випадку, бачимо кількість днів страхового стажу, що зарахувались, і бачимо так. В дві тисячі двадцять третьому році та ж сама ситуація. Тут в мене сума грошового забезпечення від військової частини, кількість днів страхового стажу за кожен місяць і слово так, що страховий стаж зарахований. Ще хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, на якому оперативно даю інформацію по новинах для підприємців, для ФОП, по оподаткуванню. Нагадую про дати, коли що потрібно робити, подавати, звітувати, платити. І там є можливість спілкуватися із такими ж підприємцями, в яких виникають питання, та зі мною я стараюся відповідати там на запитання. Посилання на телеграм-канал бачите ось тут, воно є також в описі під відео. І дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки ролику, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.